Формувальне оцінювання актуалізує в навчальному процесі новий підхід до оцінювання навчальних результатів учнів, який відповідає сучасним освітнім цінностям і завданням. Він передбачає адресну підтримку кожного учня або учениці і активізує їхню навчальну діяльність, формуючи здатність до вироблення власних стратегій і способів навчання, сприяє підвищенню якості освіти в цілому. Саме тому формувальне оцінювання має ще другу назву – оцінювання для навчання. В дослідженнях зарубіжних вчених були схарактеризовані основні принципи етапу формувального оцінювання, а також запропонована модель процесу формувального оцінювання, яка є актуальною для використання в освітній практиці українських вчителів. Ученими також було визначено основні стратегії оцінювання для навчання відповідно до цієї моделі, які визначають дії учасників навчального процесу і допомагають їм відповісти на три головних питання: куди я йду, де я зараз, як я можу подолати прогалини. Сукупність функцій міжпредметних зв'язків реалізується в процесі навчання, коли вчитель біології застосовує всю різноманітність їх видів. Це і внутрішньоциклові зв'язки з хімією, фізикою, математикою, географією, а також міжциклові з історією, літературою, трудовим навчанням та інше. Інтеграція предмета «Пізнаємо природу» з іншими предметами сприяє перспективі навчання біології як сприйнятті понять у надпредметному значенні – філософському, діалектичному. Так, під час вивчення теми «Що таке розчинні та нерозчинні речовини» 5 клас, доцільно використати міжпредметний зв'язок з хімією, звернувши увагу на розчинність різних речовин, залежності розчинності від температури, від ступеня подрібненості речовини, а при вивченні теми «Як утворюються гірські породи» 5 клас, можна використати міжпредметні зв'язки з історією та народознавством, легенди про землю. При вивченні теми «Що таке фізичні величини та як їх вимірювати», доцільно використати міжпредметні зв'язки з історією, які одиниці вимірювання існували в стародавньому Єгипті, Вавилоні та Київській Русі. Це активізує пізнавальну діяльність учнів на уроці та підвищує інтерес до вивчення предмета. До загальнопредметних понять у курсах предметів природничих дисциплін відносять явища, процеси, енергію. Біологічна освіта включає засвоєння ряду систем понять про рівні організації живої природи, про процеси життєдіяльності, про екологічні процеси, прикладні поняття в агротехніці, біоінженерії, природоохоронній діяльності.
Роль математики в біології суттєво відрізняється від її ролі у фізиці і техніці. Математична культура на уроках біології – це невід'ємна умова формування наукового світогляду. Біологія не може обходитися без математичних обрахунків. Математичні обрахунки в ході розв'язування задач активізують розумову діяльність, формують науковий світогляд через зв'язок теорії з практикою.